Цьогоріч осіння пора у парку Щастя набула особливого настрою. Тут з'явилися локації, головною прикрасою яких стали гарбузи. Ось ці велетні, які є справжніми осінніми символами, подолали сотні кілометрів. Все, аби подарувати криворіжцям та гостям міста гарний настрій.
Це сталося дуже випадково, коли 2 тижні тому Олександр Швець разом з Ольгою Якубовською проводив благодійний ярмарок на підтримку військових «Разом ми сила». На ярмарці були два гарбузи величезні, велетні, які придбав Володимир Ращепкін і передав нам в парк Щастя на нашу локацію. І коли ми стали ділитися світлинами в Фейсбуці, в Інстаграмі, то свої гарбузи впізнали мешканці села Росохач Тернопільської області.
Побачивши радість дітей, тернопільці вирішили відправити поштою до Кривого Рогу ще 5 велетнів. Кожен з них важить більше 30 кілограмів.
В добру погоду, в теплу погоду людей дуже багато, і наші світлини розлітаються ж по місту. І, звісно, люди приїжджають не тільки з нашого Довгинцівського району. Це історія, яка якраз об'єднує мешканців з різних областей. Ну, а люди хочуть поділитися своїми досягненнями з мешканцями Дніпропетровщини, з мешканцями міста Кривого Рогу. Це дуже так зворушливо і дуже-дуже дякуємо, що люди дають таке відчуття єдності.
Ці гарбузи прикрашатимуть паркові фотозони до перших заморозків, а потім з них готуватимуть варення, яким зможуть поласувати наші захисники. Дар'я Юськова, Назар Просенко. Цей день.